Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти, дідочок, непевний, звичаю не вчила, молилася, турбувалась? День і ніч не спала, Мале діток долядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдан! Подивись тепер на матір, на свою країну що колиш уже співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю, Ой Богдане. Богданочку, якби була знала, у колисті б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові німоті, сини мої, на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає і могили мої милі Москай розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом переверні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати і з матері полатану сорочку зривати, Помагайте, недолюбки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась.